Старої казки пісня лебедина, нема-нема, а раптом запече. Ішла людина, просто йшла людина, закинувши шарманку за плече. Гули мости, двихтіли автостради, машини мчали, наче навмання. І явори просили Христа ради хоч жменьку тиші у долоні дня. І так щодня, щовечора, щоранку, так щодуші, михтить у всі кінці. А він ішов, насвистував, шарманку підтягував щораз на ремінці. Стара гравюра, вицвіла картинка, зворушливий, чудний анахронізм. Колись вона ще звалась Катеринка. З якої казки він її приніс? Крути шарманку, пожалій нас трохи. У нас ще є і зорі он, і клен. Великі вуха нашої епохи нехай хоч мить побудуть без антен. В його волоссі заблудився вітер, фонтаном бив асфальт, як риба-кит. То, може, був звичайний реквізитор і йшов на склад здавати реквізит. А всі були вже трішечки поети, і розпливались посмішки до вух, і вечір сипав золоті монети в його потертий сірий капелюх.